Хто і як жив в Херсоні в середині 19 століття? На підставі статистичних таблиць щодо розподілу мешканців губернії за віросповіданням за 1865 рік у Херсоні євреї становлять 31,9% усього населення. Основним, майже виключним заняттям міських євреїв є торгівля. Щоправда, певна частина з них займається ремеслами, але без належного вміння та любові до справи. Зазвичай єврей-торговець починає свою діяльність із якогось дрібного підприємства, наприклад, з торгівлі вином у шинку, що, однак, ставить його у тісний зв'язок із сільським населенням. Ставши таким чином необхідною особою для селян, єврей переходить до масштабніших операцій, як то скупка зерна на сільських базарах, і поступово стає капіталовкладальним торговцем. Торгівля євреїв сильно підтримується єдністю дій, взаємною допомогою і швидкістю обміну інформацією, що існує між ними. Завдяки цим сприятливим умовам євреї беруть участь в усіх галузях місцевої торгівлі, вступають у найризикованіші спекуляції і отримують з них дуже високий прибуток. Унаслідок цього головні капітали краю зосереджуються саме в їхніх руках, і тому вони найлегше можуть стати посередниками між споживачами чи закордонними покупцями і місцевими виробниками. Тим більше, що значна частина останніх – землевласники і малоруські селяни, надають перевагу продажу свого товару безпосередньо на місці виробництва, а не доставляючи його до торгових центрів. При цьому під час дрібних закупівель євреї намагаються замінити оплату готівкою на товарообмін, що підвищує вигідність їхніх операцій. Останнім часом діяльність євреїв поширилась і на сільське господарство, яке вони раніше уникали. І цей новий напрям заслуговує на увагу як приклад торгової та промислової винахідливості євреїв, і, беззаперечно, євреї становлять, мабуть, найважливішу торгову силу в Херсоні.